У професійно-технічному училищі Рівненської АЕС завершився черговий навчальний рік. Цьогоріч заклад випустив шістдесят два учня. Усі вони отримали дипломи кваліфікованих робітників.
Сподіваюся, що ваша енергія, ваш розум, ваші вміння будуть в нагоді і ви їх використаєте під час роботи на нашому підприємстві, а також для відновлення і розбудови нашої країни.
Випускників професійно-технічного училища Рівненської АЕС прийшла привітати і начальниця Вараської міської військової адміністрації Людмила Мариніна та побажала юнакам й далі крокувати впевнено життєвою стежиною до нових звершень.
Хочу привітати вас, хлопці, випускники з двадцять четвертого року, з отриманням першої своєї освіти професійної. Я хочу вам побажати майбутнього світлого, мирного і переможного. Хочеться, щоб кожен з вас ішов тією стежкою, яку мріє, і хай Господь вам в цьому допомагає. Мені хочеться нагадати нам усім про те, що ми живемо у вільній, незалежній, суверенній державі.
Після вітального слова всі присутні в залі хвилиною мовчання вшанували пам'ять полеглих героїв нашої країни. Цьогоріч п'ятеро випускників отримали дипломи з відзнаками та двоє підвищений четвертий розряд. Найактивніших здобувачів освіти нагородили грамотами за участь у громадському житті профучилища. А тим учням, які закінчили заклад з відзнакою, пропонують працевлаштування на Рівненську АЕС.
Це одне з найкращих П Т У, типу, де тут вчать. Сподобалася практика, куди далі буду поступати. Я йду на атомну, хочу, хочу на атомну і подати собі на заочне на вищу освіту. Я не пошкодував, що пішов вчитися в П Т У РАЕС, тому що я отримав ті знання і ті навички, які мені допоможуть в майбутньому.
Планую пройти профвідбір і влаштовуватись на станцію, працювати по своїй професії. Потрібно буде, то підвищувати розряд, вчитись далі.
Я трошки задоволений, а трошки сумно, що я не побуваю більше в стінах нашого П Т У. Планую поступати в вищий навчальний заклад освіти, на яку спеціальність ще не вирішив.
Для батьків-випускників це особливий день, адже у юнаків розпочинається новий етап у житті. Ніна Чміль, мама випускника П Т У РАЕС, говорить, що результатами сина задоволена і вже будують плани на майбутнє.
Викладачам і нашим майстрам я дуже вдячна через те, що так як наші майстри Зоя Анатоліївна і Анатолій Моїсійович підтримували дітей, то напевно, що всі батьки їм вдячні, бо вони дійсно були як мама і тато.
Цьогоріч випускний вечір мав благодійну мету. Випускники разом із викладачами П Т У згуртувалися та зібрали кошти на підтримку Збройних сил України, які передали громадській організації «Енергія перемоги».
Батьки, студенти і всі охочі нам задонатили понад десять тисяч гривень. Ми їм дуже вдячні. Ми будемо ці кошти реалізовувати за фактом допомоги Збройним силам України. Це F P V-дрон буде.
Підпишемо П Т У <laughs> і хай працює для перемоги.
Людмила Скіпчик, Микола Мордас, У І та З Г РАЕС.